Друзі, всім привіт! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо такий заточувальний так званий станочок, де є два напилки, ліва, права. Бачите, зразу знімає направляючий зуб, оцей, що тирсу відганяє, чи, ну, якщо точніше бути, це є висота різу <clears throat> стружки, а ці вже напилочки крутяться, вже йдуть, коли в ланцюг заходите, так би мовити. Зараз я покажу, бо я тут маю на заточку ланцюжка. І зараз, дивіться, тут його попросили під поперечний на 10 градусів острити. На станочку буде. А тут, образно кажучи, якщо це у нас є шина, дивіться, отак. І вставляється, бачите. І все, і він отак от йде. Якщо бути знизу, бачите, тут йде от сюди, а напильник плоский, зразу йде по цьому зубчику. Отак, все. Бачите, як воно виглядає. То на шині, на пилі, звичайно, остриться. 30 градусів дотримуєтесь і все. Тут собі воно відклацується. І напилки собі міняєте, витягуєте той, той, бачите. Якщо зносився, чи як там можна перекрутити його. Отакий портативний ручний станочок. От. Виробник, бачите вже хто. По кольору видно, що це є штілівський, не Китай. І воно вже трошки веселіше. Тут і на Made in Germania пише. 5,2 мм йде напилок. Це значить, що на 3 восьмих крок він на великий, тобто на 361 штіля, на хусварну. Бачите, 3,8 пише. 3,8 5,2 мм на хусварну. Ну, на всі професійні пили оці ланцюжки можна острити оцим напилком. Ну, можна дрібніший, напевно, може поставити. Але може вони є і якісь інші. Так що якось так то все виглядає. І на той момент можна буде собі отаке, хто бажає, придбати. Але, чесно кажучи, один, так би мовити, ну, не люблю говорити слово підписник, якось воно таке ніби залежне викликає. І цей. Один з колег мені приніс, ну, приносив ремонт, пилу колись ремонтував йому. І каже, от зробите огляд такого станочка, бачите? Так що все, і з радістю, звичайно, зробив. Невеличке, недовго, коротенько, але отакий є, бачите, тут є оці рамочки, які тримають. А цей напилок також, він є чотирьохгранний, його можна перекидувати. От. І тих два йде на різну сторону. Ви собі йдете і острите. Так що якось так. Всім всього найкращого, друзі, всім па-па. До нових зустрічей. Всього доброго вам.